Сьогодні я хотів би поділитися з вами цікавою темою – це розробка мобільних додатків з використанням фреймворку .NET MAUI. Воно розшифровується як Multiplatform App U I. MAUI – це майбутнє розробки переносних мобільних додатків з використанням технології .NET. Також це розширення фреймворку Xamarin, яке надає ще більше можливостей для розробки переносних мобільних додатків за допомогою .NET. За допомогою цього ви можете створити додатки, які працюватимуть на різних платформах, таких як Android, iOS та Windows, з використанням спільного коду на мові програмування C-Sharp. Так, екран видно, так? Правильно? Добре. Переваги розробки на .NET MAUI. Воно має численні переваги, особливо для нових проєктів. Ось декілька з них. Перше – це кросплатформеність. Друге – це спільний код. Третє – це нативний інтерфейс. Це означає, що ваш додаток буде виглядати і працювати на кожній платформі так, як очікувалося від нативної програми. Четверте – це широкий вибір компонентів. Ви можете використовувати багато готових компонентів та бібліотек, доступних для .NET MAUI. Це дає вам можливість швидко будувати функціональні та естетично привабливі додатки. І останнє – це зростаюча підтримка. .NET MAUI заснований на міцних основах .NET та Xamarin і має широку спільноту розробників, яка активно допомагає один одному і надає різноманітні ресурси, такі як документація, підручники та форуми підтримки. Всі ці переваги роблять розробку на .NET MAUI привабливою для нових проєктів, дозволяючи створювати кросплатформені додатки швидше та з меншими затратами. Ви можете створювати інноваційні проекти, ділитися своїми ідеями зі світом та отримувати визначні визнання за ваші зусилля. Так, наступний слайд. .NET MAUI об'єднує в собі ей пі ай-ресурси інтерфейси Android, iOS, macOS і Windows в єдиний ей пі ай, який надає розробникам можливість виконувати одноразову розробку в будь-якому місці, забезпечуючи додатковий доступ до кожного аспекту кожної власної платформи. У .NET, у додатку .NET MAUI ви, ви пишете код, який взаємодіє переважно з A P I .NET MAUI. Потім .NET MAUI безпосередньо використовує власні A P I платформи. Крім того, код додатка може безпосередньо взаємодіяти з A P I платформами, якщо це не, якщо це потрібно. Для того, щоб створити проект, нам потрібно Visual Studio. І в Visual Studio ми вибираємо Create New Project. І в Select All Project Types ми вибираємо U I і вибираємо перший варіант. Нажимаємо Next, Next і Create. Тобто створення є досить простим і не займає багато часу. А, так, давайте коротко розглянемо структуру проекту. Папка Platforms містить підкатегорії, під, під каталоги, я б так сказав навіть краще, кожної окремої платформи. Кожна папка містить файли коду для взаємодії з певною платформою. Так от, наприклад, ми в папочці Android, тут папочка S, є такі файли, як Android Manifest і Info.plist. Тут ми можемо записувати версії наших програм і так само запрошувати, скажімо так, permission для операційних систем, які нам потрібні, від операційних систем, які нам потрібні. Далі йде папочка Resources, в якій містяться файли ресурсів, що використовуються в програмі. Зокрема, це файли шрифтів, іконок і зображень, тобто, як бачимо. В App X A M L визначаються ресурси, загальні для всієї програми. Так, наступний у нас йде App Shell. Він визначає загальний візуальний, загальний візуальний інтерфейс багатосторінкової програми. Так, далі у нас Main Page. Це у нас головна сторінка нашої програми. І далі йде MAUI Program, який містить клас MAUI Program, який визначає стартовий клас програми та ряд загальних для програми налаштувань.
Якщо ваша робоча машина, на якій ведеться розробка, підтримує віртуалізацію, ми можемо для налагодження програм використовувати емулятори Android від Microsoft та Android Player. Якщо у вас є пристрій на операційній системі Android, ми можемо використовувати його для тестування. Для цього потрібно підключити цей пристрій до комп'ютера з допомогою кабеля U S B, а на мобільному додатку встановити режим розробника в параметрах. І після цього він з'явиться в даному меню. Ось там приклад. Давайте запустимо нашу стартову програму і подивимося, як вона виглядає. Також важливо сказати, що якщо ви хочете розробляти програми під iOS із Windows Studio на Windows, вам потрібен macOS, на якому буде встановлений Xcode останньої версії і Visual Studio. Так. Так, поки програма запускається, я розкажу далі. Для визначення графічного інтерфейсу в .NET MAUI застосовується XAML. XAML представляє собою мову розмітки на основі X M L для створення об'єктів декларативним чином. Хоча також можна створювати інтерфейс у коді C-Sharp або комбінувати створення інтерфейсу в коді XAML і C-Sharp. Використання XAML має деякі переваги. По-перше, за допомогою XAML ми можемо відокремити графічний інтерфейс від логіки програми, завдяки чому над різними частинами програми можуть відносно автономно працювати різні фахівці, тобто над інтерфейсом дизайнери, а над кодом логіки програмісти. По-друге, XAML дозволяє описати інтерфейс, інтерфейс більш зрозумілим способом. Такий код набагато простіше підтримувати та оновлювати. В цілому XAML дозволяє організовувати весь інтерфейс користувача у вигляді набору сторінок, подібно до того, як це робиться в H T M L. Ну, тобто, як бачимо, у нас є простенький XAML файлик, і ось наша програмка.
де ми просто клікаємо на, клікаємо на button. Так, далі я би хотів поговорити про архітектуру. Архітектура програм у .NET MAUI базується на паттерні Model View View Model, що дозволяє ефективно організовувати логіку відображення та обробку даних у додатку. Основні компоненти архітектури .NET MAUI включають View. Це у нас представлення або інтерфейс користувача. Далі модель, тобто це дані, що використовуються у додатку, та ViewModel. Це проміжний шар між поданням та даними, що забезпечує їх взаємодію. Перевагою використання цього паттерну є менша пов'язаність між компонентами та поділ відповідності між ними. Тобто модель відповідає за дані, View відповідає за графічний інтерфейс, а ViewModel за логіку програми. Легкість реалізації паттерну M V V M у .NET MAUI, MAUI і C-Sharp стало можливою завдяки вбудованому механізму прив'язки, як правило, через властивість Binding Context візуального елемента встановлюється об'єкт ViewModel. Далі через цей ViewModel йдуть усі взаємодії між даними та візуальним інтерфейсом. І давайте розглянемо невеличкий приклад програмки, як це виглядає. Так, запускається поки. А, так, ось у нас є е, Homepage ViewModel, у конструкторі якого ми створюємо списки з категоріями, бестселерами і з брендами. Після цього у в'юшці ми присвоїмо екземпляр цієї модельки у binding context. І наостанок у само, самій в'юшці ми просто звертаємося до нашого об'єкту. Тобто, як бачимо, у нас є якась колекція, і ми звертаємося до категорій, і ось вони у нас відображаються. Так само у нас є е, бестселери, і так само є якась колекція, і ми просто до неї звертаємося як до звичайного об'єкта, і воно нам, скажімо так, малює. Є ось таке відображення.
Також от варто відзначити, що в цьому відношенні ViewModel нічого не знає про представлення, що це, які елементи керування воно містить. ViewModel тільки визначає логіку обробки без будь-якого зв'язку з графічним інтерфейсом. І як висновок, я би хотів сказати наступне, що .NET MAUI є потужним інструментом для розробки переносних мобільних додатків, і у разі, якщо вам потрібно створити додаток для кількох платформ, у вас варто розглянути можливість використання .NET MAUI. Він надає розробникам зручні інструменти для розробки додатків з використанням спільного коду на C-Sharp, що може значно зменшити час та вартість розробки. На цьому все. Моя презентація закінчилась. Якщо є якісь питання, ну, можете задавати.
Так. Если бы я тебя не знал, я бы <laughs> подумал, что тебе .NET MAUI заплатил денежку, и ты его сейчас рекламируешь, потому что количество .NET MAUI, он вам поможет, .NET MAUI, .NET MAUI, так вот именно это слово как бы вот прям конкретно так <laughs> часто звучало. Ну, это так, шутка. Ладно, а меня как бы, ну, действительно очень интересно, допустим, я вообще не слышал про это. Мне интересует, ну, вот тоже достаточно в свое время был популярный, и вот сейчас мы тоже используем React Native. Можешь какие-то сравнения, в чем преимущества, недостатки между React Native и .NET MAUI? Ну, к Xamarin ты сравнивал, как бы, но а вот с React Native можешь что-то сказать?
Тут, ну, я би сказав, що це фактично одне й те саме. Ну, тобто, якщо, наприклад, є програміст, який добре розбирається на, на JavaScript, то чому повністю все не писати на JavaScript? Тобто, у тебе бекенд на JavaScript, фронтенд і так само мобільна аплікушка. От, в моєму випадку я, наприклад, добре знаю C-Sharp, і тобто у нас є зараз проект, на якому ми використовуємо Xamarin. Тобто у нас на фронтенді Blazor, ми використовуємо Web A P I на C-Sharp, і так само у нас є от Xamarin. І це, от, скажімо так, один розробник може розробляти. І якщо порівнювати, ну, наприклад, ну, зразу там з React Native, я, я думаю, що вони фактично одинакові. Тобто підтримка, що там, що з одного боку йде, що з другого. Тобто там Microsoft, React Native, Facebook, якщо не помиляюсь так. Що це. Так що я думаю, що вони одинаково працюють. Ну, по швидкості я, на жаль, не скажу. Можливо, React буде трошки швидший. Хоча це так само треба перевіряти.
Ясненько, спасибо.
Ще якісь запитання? Можливо.
У мене запитання, а як з прикладами коду і взагалі, ну, з підтримкою з якихось, ну, бо, наприклад, розробляєш, логічно, хочеш подивитись на Stack Overflow, ну, і так далі. З React Native, мені здається, дуже багато є різних документа... документації, різних прикладів. А оце я теж, наприклад, про це навіть не чув.
По Xamarin теж є. Мені здається, що, ну, якщо, напевно, так зрівнювати, то перший йде, напевно, там Dart, той, да, чи як він там називається, потім йде от React Native, потім йде Xamarin. Тобто по використанню. Що от на Stack Overflow так само багато є цих всяких якихось підказок, питань, і є багато документації, що найголовніше, від, від Microsoft, що, скажімо так, його зручно читати. Саму документацію маю на увазі.
Угу.
Так, а .NET MAUI, я так понимаю, тоже вот, если там разрабатывать отдельно, то он, в принципе, работает с A P I, с родным, да, можно настраивать без каких-либо проблем.
Так? Так, так.
Такой вопрос. Ты когда создавал <clears throat> при- ну, приложение, показывал, что есть папочка с платформами и что там разделяется код, что ли, на определенный вид платформ. То есть вот даже в готовом проекте. А,
Дивися, взагалі, ну, по дефолту, скажімо так, у нас є, ну, у ці папочки ми можемо закидувати якісь ресурси. Наприклад, для Android ми можемо якісь там закинути окремі, окремі стилі чи ще щось такого плану. Тобто, щоб воно використовувалося суто для певної платформи. І от так само все ж таки бувають випадки, коли, ну, ми використовуємо, наприклад, якусь там бібліотечку, наприклад, якийсь там button, грубо кажучи. І на Android він добре написаний, а на iOS там якась, може, крива штучка, не знаю, якийсь там шрифт не той. І ми можемо в цій папочці суто для iOS переоприділити, переназначити там стиль, який нам потрібен. Тобто воно ось в такому плані використовується. Щоб це.
а на десктопную там идет в виде приложения он будет или уже как страничка? Обычная web application.
Давай, давай зараз запущу. Подивимося.
Ну, ось так воно виглядає. Ну, бачиш, є якісь тут все одно якісь косяки, тобто на великому екрані воно не так виглядає гарно. Ну, я так розумію, воно запускає, да, воно запускається як окрема приложуха. Тобто це не є так, як з Blazor, що ти як цей single page application запускається. Ну да, і тут воно доступне вже зразу. Пуску. А, ще якісь питання? Можливо. Якісь.
Нет. Вопросов нет.
Так. Если вопросов нет, мы, думаю, можем поблагодарить Сашу за хороший доклад. Всегда интересно узнавать что-то новое для себя. Вот, посмотреть.